двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ зробив свій вибір – бути вільними. Відтоді почалася історія незалежної України. Незалежність – це право жити у власній державі. Це боротьба за свободу і гідність. Помаранчева революція, Революція Гідності, війна сьогодні – це шлях, яким ми йдемо заради України. Країна вчилася жити по-новому. Ми будували економіку, створювали власну валюту та приймали першу конституцію. Народжувалася нова держава. Україна – це співуча душа народу. Це наші пісні, книги, театри, кіно. Це вишиванка, калина і традиції, які передаються з покоління в покоління. Українці відомі в світі своїми досягненнями. Ми підкорювали космос, здобували олімпійські медалі, створювали новітні технології. Україна сучасна, сильна, талановита. Сьогодні незалежність захищають наші герої, воїни Збройних сил України, волонтери, медики, кожен українець, який робить свій внесок у перемогу. Наш прапор – символ мужності та єдності. Ми мріємо про мир, ми віримо у відбудову, ми творимо Україну майбутнього, сильну, незалежну, європейську. Україна – це ми, це наша мова, наша пісня, наша віра і наша свобода. Незалежна, нескорена, єдина.